Вітаю, друзі! Сьогодні у нас має бути цікавий двіж. До нас їдуть непрості гості. Це зіркове подружжя радіоведучих Люкс ФМ Андрій Ферцак та Діана Луцишин. Минулого року Андрій Ферцак вже придбав в нас класну Мазду 6, яку ми продавали за послугою продаж авто під ключ. Сьогодні настав час підібрати щось для Діани. Але вони ще не знають, чого хочуть, тому спробую їм в цьому допомогти. Можливо, вдасться переконати на електрокар. Привіт! І що, як там червона бестія?
Ти що, я задоволений як кінь.
Привіт, Юрко. Дуже приємно. Так, так, файн.
Це Діана, так. Це Юра. Це, як то кажуть, то він нам оцю ласточку.
Чудово. Прекрасно вона.
Так, сьогодні ваша черга. Йдемо?
Так, давайте.
Наша черга, давай.
Так, з чого почнемо?
Дивися, зараз покажу, що маєш, розумієш, для того, щоб відчути, яка машина повинна бути, там, чи низька, чи висока, чи маленька, чи ні.
Так.
Ну, тому.
А ну, ми нас на всіх покатаємося.
Все, прекрасно.
Так, наймінімальніша машина, яка в нас є, це є <laughs> Mitsubishi i-MiEV. <laughs> Це суто, суто міська порхавка.
Ну, давай.
Та да.
Щасливої дороги.
Що я? О Боже.
Так.
В якості розминки спробуємо мій міський фаворит Mitsubishi i-MiEV. Ти що, катаємося на цій?
Та погнали?
Так.
Для цікавості <laughs> можна.
Ну?
Окей.
Боже, я навіть ніколи в такій малесенькій не цей вот.
Дай.
Ой, мамочки. Йой-йой-йой-йой.
Так, вона все нагрілася.
Цікаво насправді поїздити.
Та, вона така, як атракціон маленький.
Так.
Так. О, ready, то значить машина включена. В будь-якому електромобілі, якщо там зелене таке насвічується, значить вона вже включена.
Ага, так, дивись, я на електричках ще не їздила ніколи.
Так. Ми маленьким маршрутом провеземо, бо я думаю, то так. Для приколу, так.
Я просто цікаво, розумієш? Я насправді привикла.
Все, давай. Це перший раз ти за електромобілем, так?
Та. Ну, вона що їде, що не їде, якщо чесно.
А ми ще нікуди не їхали. <laughs> Так, я вже там.
Ні, ну тихенько дуже маю на увазі. Якого року ця машина?
Це 15. Ця влітку проїжджає 110 по місту, взимку 70.
Угу.
<laughs> Тому це такий суто міський варіант.
Ну так.
І ми можемо в неї всюди влізтися і запаркуватися.
Та, понятно, не хоч впоперек можна стати, типу.
Так. Ну що, але прикольний такий міцик, ні?
Прикольно.
Маленький, він такий іграшковий.
Воно мені, знаєш, що схоже, якщо за кордоном взяти машину на прокат, якусь мінімальну на ній, і на ній гоститися.
Ага. А знаєш, в Франції ці машини в каршерінгу вони є.
Та.
Це таке, як на самокат. Ти береш в одному місці машину, поїхав, поставив в іншому.
Та.
Ну, типу так, так.
Але
Ми колись брали одну каршерінг за кордоном Citroen C3. Офігенна машина. Просто.
ну.
Ми так від неї проторчали.
Ой, так, вона повноцінна чотирьохмісна, тобто там просто колеса, все придане, знаєте.
Я поняла. Ну, клас. Ну, така в місто.
Так, суто міський варіант. Йдемо далі.
Дуже класно. Дуже тихо, погнали.
Так, що, може дизельного Peugeot попробуємо?
Що? Давай. Та я на все, давай.
А зараз класика. Peugeot 3008 з 2-літровим дизелем на 150 кінських сил та гідротрансформаторною коробкою. 2018 рік, пробіг 172 тисячі кілометрів. Продаємо цього стилягу за послугою продаж авто під ключ. Вартість 20 тисяч доларів. Погнали. Це віртуальна панель, ті вставки з тканини такої типу джинс. Ну, така цікава.
Так, я поняла.
Так, всі підрегулюй сидіння.
Та я...
Давай, заведи нехай трошки кондиціонер. Мжикне.
Слухай, оця така вона типу комфортна. Типу вона така, знаєш, якась така компактна.
Так, а треба притримати.
А, окей. Отак. Добре. Ой, а як з тою коробкою, то я таке не вмію.
Тут є локер, кнопка, і тоді вниз то драйв, вперед то R.
Так. Ага, отак? А, окей, тут написано для придурків, я поняла.
Так, о, все. Та.
Ні, але це класно. Реально.
Так, вона реально прикольно всередині.
Да. Каршеринг її брати за кордоном, знаєш? Але вона, якщо чесно кажучи, от ми 100, і вона вже йде на взльот мені. Ми розбаловані Маздою дуже.
Я тобі скажу, що я в Мазді тільки два рази за рік часу.
Це, напевно, був не тверезий.
Так, і то ті рази так не пам'ятає.
Просто хочу, щоб ви подивилися, яка різниця між електрокаром і дизельною машиною. Зупинися. Просто так. І типу стартуй. Ти от натискаєш. Давай. Один, два, ну, типу, проходить деякий час, поки вона починає їхати.
Так.
От коли ти хочеш різко зараз, типу, натиснеш там сильно в педаль довго, та? Але так само, деякий час тоді почала їхати.
Угу, думаю, типу.
Зараз ми сядемо на електрокар, це буде зовсім інше відчуття.
Зараз 360 градусів, зараз от ти паркуєшся, і от воно показує тобі задню камеру і показує твоє положення зверху, ніби супутника.
А,
От бачиш, це ну, чекай секунду.
Офігеть. Боже,
можна навіть по дзеркалах не дивитися.
Та, от воно ж ідеально ти станеш рівно по лініях. Я фірма не старий, але бувший. <laughs>
Так.
Як вам враження від дизельного Peugeot?
Слухай,
Паркінг у нас просто на кнопочку, так.
я тобі скажу, що це просто вау.
Так?
Угу.
Вона така і стильна, і комфортна, і досить надійна.
Дуже.
Так.
Дуже, дуже, дуже.
йдемо далі.
Клас.
Окей.
Дуже хороша машина. Я від Peugeot не чекала, насправді.
Ну, це ніби максимум, що Peugeot на свій час дало.
Ні, ну, але знаєш, ну Peugeot і Peugeot. Ну, типу, а воно ні.
А Peugeot і Peugeot.
Що ж, що далі?
Давайте, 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 далі.
BMW. Наступним тестуємо мегаоригінальний пластмасовий та потужний електрокар BMW i3 2016 року випуску з пробігом 118 тисяч кілометрів, 170 кінських сил, батарея на 33 кВт. Ціна 12 600 доларів. 200 плюс влітку і десь 150 взимку. Тобто це не є така дуже далекохідна машина. У нас, бачите, такий модний дах панорамний, який з'їжджає.
Так. Це прекрасно.
І двері.
Давай, покажеш зараз.
Тої машини, що вона пластмасова повністю.
Офігеть.
Тобто тут навіть карбоновий корпус, оце є карбон. Це не є метал, це є карбоновий каркас. Це є перероблений пластик. Це
Так.
Так.
екоматеріали такі, та, він так само дуже класно виглядає.
Це дуже еко.
Та. Все у нас управління тут на цьому джойстику.
О, Господи.
Тут є кнопочка старт.
Ага, клас.
Йо-моє.
Так, а цією штукою ми їдемо вперед або назад. Вперед то вперед, назад то назад.
Прикол. Слухай.
Так, музику ми виключимо.
Юрій, підготувався з музикою.
Ні, то я не хочу. Та. Ні, то тут воно все. До речі, тут дуже класна аудіосистема. Це у нас Harman Kardon Premium.
Слухай, як вона тихесенько їде.
Та, вона дуже класна.
Та як вона цикає.
Ага, вона навіть зараз почуєте, як вона класно бамкає, коли ми не прищепили свій пасок. Я спеціально не прищіпав пасок, щоб ви почули, як вона класно звучить.
Крутяк.
О, їдемо, їдемо, їдемо. Наліво. Це є задньопривідний автомобіль.
Угу. Клас. Я просто, вона мені дуже така тихусічка.
Так. Так. Вона дуже класно має шумоізоляцію.
А є відчуття такого тролейбусу чи ні?
Ну, там вона, так, можеш сісти попробувати.
Ні, це просто.
А що за звук такий? Йде на взльот.
Ну, то от відчуття дуже що закрити трошки вам так, щоб вам не було.
Ні, нам все
О, чуєш, навіть, от ось як тут навіть не напрягає цей звук.
О, це цей звук?
Так, він навіть не напрягає.
Да.
Це сколоти, вона чекає там.
Та,
Ці от бардачі та
Так, вона якась така, типу, ну я ж не бачу.
ну, інакша.
Так,
та, вона інакша, ніж інші машини, та в тому її смак. Давай, газку. Давай до повного. <laughs> Бачиш, ми їдемо 110, ми розмовляємо і навіть тут преміум шумоізоляція.
Да, вона дуже тиха. Це до порівняння з дизелем.
Трошки пригальмовуємо, тут така поворот, а на ній на поворот не дуже приємно заходити на колеса вузьких. Ну, типу так, пробуйте.
Вона порівняно ще й з дизелем, зараз, що ми тільки що їхали на Peugeot, вона дуже тиха.
А тут вважайте сильні ями.
О, їдемо скоренько. Дуже. Вона, типу, їде дуже гарно.
Ну, вона досить м'яка, навіть про те, що тут 20-ті колеса стоять вузенькі досить, але вона якось так. І така чути, вона така дуже така, знаєш, цілісна, збитість така,
Так, вона от вся отака кубки тримається.
та.
І взаді комфортно ти їдеш, знаєш, ти там типу не мотиляєшся, як от всі. Ну от реально, тобою не носить. Немає ще, що тебе там тисне чи ще щось.
Щикс, щикс.
Так, я б не міг подумати, що вона така.
Оглядовість така досить непогана, навіть такі вікна, знаєш, великі, якісь такі дзеркало, ну, вона якась така цікава машина.
Дуже. Та.
Ну і цей перед тобою, ти зверху дивишся, є маленька машина, сідаєш, в принципі, вся машина від переду до кінця — це салон.
Як в буці їдеш.
Ну, тобто там практично там нема того переду і за там, ну, до кінця.
Та.
Можемо направо поїхати, та вийдемо до автовокзалу. Це має такий більший маршрут. Напевно, ми ще тільки Кону стаємо, у мене ще Зоя є Рено, але ми його не купуємо.
Ні, Зоя точно ні.
Все, ми тільки навіть не будемо. Але за свої гроші вона, типу, ну, топ. От я переважно всі машини, які возимо, то так, щоб була ціна, якість, ліквідність, ну, тобто.
Угу. Окей, ти просто мені не ну, я просто дуже люблю ID4, ти мені скажи, мені розстроюватися цій машині, до неї є претензії якісь чи нема?
Ні, ID4 прикольна машина, не можна її, але треба її брати з Європи, а вони з Європи дорогі.
Так, але типу я можу про неї мріяти собі далі.
Так, вона прикольна машина, так.
Добре, я це буду робити.
Там нормальні батарейки, там вона досить велика і цей, ну. Ну, якщо взяти, можна, в принципі, китайську взяти, ну, на ті порти переробляють нас. То нічого, ну от. Шофер задній, так?
І що задні? Це щось інше, це щось нове. Цікавий такий experience, я тобі скажу. Реально.
Ну, вона така інша, ніж інші машини, правда?
Зовсім інше. Вона у всьому інша.
Дякую.
Ну що, пробуємо мою любов? <laughs>
Давай.
Мою особисту кону залишили на закуску. 19-й рік, 64 кВт на батарея, пробіг 113 тисяч кілометрів, не продається, але можемо таку провести на замовлення за 17-18 тисяч доларів.
Так.
Так, то є максимальна комплектація преміум, 64 кВт батарейка, яка дозволяє проїхати 500 влітку по місту.
Угу.
По трасі я, якщо не економлю, то 400 проїжджаю. Взимку, я думаю,
Може, до Закарпаття може доїхати.
Ну.
та, взимку це десь там, ну, я думаю, 300.
Скільки часу вона заряджається до повного?
Тут є так само два типи зарядки. Є швидка зарядка, суперчарджер, це є постійний струм, вона бере 70 кВт за годину, тобто вона за годину повністю заряджається.
Угу.
Якщо ми десь по трасі їздимо, ми такі зарядки використовуємо. Якщо ми на постійній основі використовуємо таку звичайну Type там 2, вона дає 7 кВт за годину, то вона заряджається 10 годин.
Угу. Угу. Ну, це на ніч, типу, лишити.
Якщо ми будемо. То я так і роблю. Я її розряджаю там майже там до 10% ставлю на ніч, зранку вона в мене повністю заряджена.
Угу.
І я це роблю раз на 10 днів, якщо їжджу по місту біля міста, якщо я їжджу там, ну, то вже відповідно по потребі.
Угу.
У нас тут є безключовий доступ, асистент сліпих зон.
А покажи, будь ласка, ще багажник у нас.
Та, багажник тут не є дуже великий. Це такий багажник гольф-класу, я вважаю.
Вона дуже гарна, вона дуже гарна.
Та вона дуже гарна кона.
Вона от такий багажник має.
Так, слухай, чудово.
Але вона має звідти багато дуже всяких бардачків, бачите, я всякого барахла можу, і ще знизу має, там всякі зарядки, всякі різне.
Всякі плюшки, я поняла.
Тобто ми можемо тут всяке поскладати там.
Клас.
От, тут така сіточка є, ну, от такий багажник, такий, знаєш, звичайний, стандартний багажник.
Багажник, слухай.
Та.
Та. Нічого такого особливого, але мені, для моєї сім'ї, це я, дружина і малий 6 років, повністю цієї машини вистачає.
Гарно. Що, поїхали кататися?
Прикольно, поїхали.
О, тут прикольно. Прошу.
Так, ці підрегульовуєте.
Вона набагато менше, ніж Peugeot.
Так, то, це на клас нижча машина. От ззаду тут, от в міру більше місця ззаду.
Така
Так, що вона має? От у нас є тут вентиляція, підігрів сидінь і керма підігрів, це класна дуже штука.
Так.
Знаєш, тут у нас є бездротова зарядка, тобто ми сюди ставимо свій телефон і сам заряджається. CarPlay, Android Auto. Тут є кілька, ну так само зараз ми їдемо там 90, так само швидкості дуже не відчуваємо.
Взагалі не відчуваю.
Шумоізоляція тут трохи гірша, ніж в BMW. Трошки гірше, так.
Але вона їде тихіше. Мені, я не знаю чому.
Ну, можливо, так. Зараз направо.
Вона реально мені, типу, їде тихенько дуже. А з вулиці взагалі, то як в ній газон, ну, типу, виїжджав, то.
Вона має певний звук до 30 км на годину, щоб її було чути. Це взагалі майже всі електромобілі такі мають звук.
Ага.
Для того, щоб там, як ви їдете десь там в якійсь житловій зоні, щоб було чути, що їде.
Вона дуже легко їде. Порівняно з BMW.
Правда, на її легко їхати.
Ну, вона має ту затиснуту ту штуку дуже сильно на рекуперацію. Так само рекуперація, тут є листки такі знизу, і вони може взагалі рекуперацію зменшити. Ну, типу, отак, воно зараз зменшить. Ну і бачите, от вона зараз ми їдемо з клімату, вона прогнозує нас 412 км.
Угу.
А тепер дивіться, тут є drive mode.
Так.
І у нас є три режими: еко, комфорт, це зараз ми в ньому їдемо, і зараз я включаю нам спорт.
Так. Так.
Це мій улюблений режим.
Так.
Зразу стає туге кермо.
Жорстко. Так.
Чуєш, вона така стала, та, як BMW стала.
Така як БМВ.
І реакція на педаль акселератора нормально. Тисне до кінця, бачиш, ще тисне. Там ще kickdown є.
Юху! Йо-моє. А вона, да.
Так, правильно, і знову.
І вона гальмує гарно. Реально.
Вона така, ну, така, для мене це золота середина та машина.
Йопсіль.
А ззаду як трошки маловато місця?
Менше, ніж, та, менше, ніж але, типу, ну,
Ти знаєш, достатньо. Достатньо. Ну що, Діана, ти проїхалася на чотирьох машинах, ну нехай на трьох.
Так.
<laughs> Перша то така машина умовна.
От чого то було для розкачки?
Розкачки, та, і що би ти вибрала з цих трьох?
Я тобі скажу, мені по легкості їзди оця найбільше подобається. Твоя оця кона.
І є однодумцями.
Вона дуже легко їде, вона дуже легко крутиться.
Ну і вона має трошки вищий кліренс, ніж там звичайні машини.
Який в неї кліренс?
Ну і там 15, ну тобто кліренс трошки вищий, так? Що ти зможеш з бордюрчика зіскочити і не боятися щось пошкодити.
Ага, окей.
Так. Ну і по динаміці вона нормальна, і по.
Ні, вона дуже така жук-жук. Куди покрутив, туди їде, і вона не тупа. Ну, типу, не важка в керуванні, маю на увазі. Дуже.
Можна зробити комфортний режим, щоб тобі було.
Давай комфорт.
Оп, все, комфорт.
Ой, вона зразу м'яка стала.
що комфортно.
Ой, давай так, ми по ціні.
Давай, ми можемо таку з пробігом 100 плюс-мінус тисяч привезти за 17-17,5 тисяч доларів.
Так.
Це 19 рік і фішка.
Угу.
Кон 19-го року, 18-19 року до березня 20-го року, що в них була відкрутна компанія по батареях.
Ага.
Тобто там було кілька кон, які загорілися. І вони спочатку пробували це поміняти прошивкою, не помогло до кінця, і вони всім конам у 21-му, 22-му році міняли по гарантії батареї на нові. Тобто тут машина, тобто ви платите за машину 19-го року, а купуєте машину з батареєю 21-22 року випуску.
А, батарея нова. Ясно.
Ну, і все, і у вас машина далі як нова.
Да.
Ну, бо найдорожче в електромобілі це батарея, ну, кузов, напевно, і батарея. Бо там мотор, то всі редуктор, це все тут немає.
А чекай, скажи мені, електромобілі міряються чим? Пробігом чи ємністю батареї? Чим їх треба?
Тут є різні показники.
Так.
Є об'єм батареї і запас ходу.
Угу.
Не завжди об'єм батареї співмірний з запасом ходу. Тобто тут, як і в бензинових дизельних машинах, є середній розхід енергії на 100 км.
Угу. Угу.
Кона має дуже класний, власне, цей середній розхід.
Угу.
Він в середньому, я так собі рахував, середньорічний, бо там взимку він більший, влітку менший, виходить 15 кВт на 100 км.
Угу. Угу.
Якщо брати, наприклад, там Jaguar I-Pace, який має він дуже класний, комфортний, високого класу машина, пневми і все решта, він має 90 кВт батарею,
Та-та-та.
Угу.
але він проїжджає десь на 100 км менше, ніж Кона.
Угу.
Тут 64, там 90 кВт, бо там розхід поза 20.
Угу.
Ну, відповідно, така ситуація з цим всім. Тому треба дивитися на всі показники.
Мені дуже цікаво, я ніколи не їздила в електрокарі, ніколи.
А я казав, а я казав, а я казав.
Так, казав. Тому ти мене на тролейбус садив.
<laughs> За кермо.
Чуй. Зараз тебе, шановне, візьму 13 гривень по леокарту.
Люди все ж таки видно, що з ким транспортом, <laughs> якщо знають тарифи.
А як же ж? Золотий клієнт.
Бо я недавно сів в тролейбус і не знав, що там робити. <laughs> Куди що пхати.
Зараз паркуюся, тільки відпускаю, а вона вже...
Добре, дивись, от можна, знаєш, що зробити? Можна, наприклад, що є.
Що? Мені цікаво дуже просто неї заїхати. Вона просто тільки відпускаєш пів метра і вона...
Ти просто не можеш до кінця відпускати. 2 тижні людина, яка пересіла з звичайної машини на електрокар, вона буде дискомфортна. Тобі треба буде привикнути до тих заряду, до тих, власне, всіх штук.
Не вийдеш? Вийдеш.
Вийди тою стороною, то все. А Діана?
Я вийду.
Я вибоявся.
Окей.
Ой,
Що найбільше сподобалося?
оця. Hyundai.
Андрій, як автомобіліст традиційної орієнтації, так би мовити, зацікавився пижиком і навіть зробив коло по паркінгу.
Я тобі скажу так, мені по їзді дуже сподобалась Кона. Вона прям, от, бритва машина. Але візуально всередині, от по інтер'єру мені Peugeot.
Так.
Вона така добротна.
Так, я згідний, погоджуюсь.
Кона така має пластик, оцей, знаєш, такий тук-тук-тук-тук.
Приходимо до висновку, що наступне відео ви побачите, коли ми вже сядемо в автомобіль, пригнаний саме цієї компанії.
Так, вона така. Дякую, що приїхали.
Клас!
Я люблю такі двіжняки.
Дякую, кличте ще. Кличте ще, ми готові їздити.
Так, катаємось. Якщо буде ще щось цікаве, я Андрієві дам маячок.
Дякую.
І ми зустрічаємося.
Дуже, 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 дуже.
Так що проблем.
Дякую, тобі свій парк культури з машинами просто.
<laughs> Атракціони.
Я все тішу, як дитина.
Завжди радий, завжди радий, так що приїжджайте, покатаємося, поспілкуємося.
Клас. Ай, дуже, дуже, дуже. Вийди.
І ви теж, наші підписники, приїжджайте. Для вас завжди наш шлагбаум відкритий. Якщо у вас теж є проблеми з вибором, ми можемо допомогти і вам. Це абсолютно безкоштовно. Телефонуйте, домовимося про зустріч, вип'ємо кави, я задам вам кілька запитань і спробуємо вам щось запропонувати. Car Detection працює до 100% задоволеного клієнта.